Ну, я поки що. Покажу свою кімнатку. Ось тут в мене є мій кубок. Ось тут в мене є кнопка Ютуба. Боже. <laughs> Це Roblox. Тут одяг є. Ще якийсь від навіть табору теж є тут одяг. І тут мої чемодани. І мене застало так багато чого запакувати. А нічого, мені це все не потрібно. Тут моє ліжко, тут фотографія, тут лампа, тут книга, тут я сплю, а ось тут гірлянда. Що це? Що це? Дивно якось. Та перестаньте вже ви. Все зривати. Не. Так, ну то я поки що тут побуду. Ого, що тут у нас є? Так, що? О, нічого собі.
Я поки що погуляю по дворі. Та й взагалі краще штани. Все? Ой. А. Алло?
Алло? Так я вже заходжу.
Окей, а я поки що хочу собі змінити джинси, тому що це якби прикольні штани, якби другі виглядають, але ну, треба ще штани. Ну, я так не беру.
Знаєш, що я не там, де відео не пов аріл, так?
Що? Так.
Там, де ти в кінці, ти там так прикольно вийшло, що ти прям показала себе.
Дякую. Перепарковка швиденько йде.
Ось.
Краще поставити там, де буде гараж цих от, ну, тих, кому це належить, якраз туди і поставлю автобус. Тоді ти зайдеш зараз і поставиш дім, окей? Так. Я поки що буду.
Я
Так, цікаво. Хто тут іще живе і де? Так би хотілося когось провідати, може з кимось познайомитися тут. Або може хтось буде прикольненький хтось. То просто дуже зривати, ё-моё. О, так, добре, заходь. House control. Підпишу поки що дім.
на...
Що?
А давай той дім там, де...
Заглючу. Алло. Який дім?
Алло. Ще раз.
Що ти казала?
Я казала, давай краще дім там, де той власник, зараз просто я щось поправляю, то давай ми його не будемо називати, бо вони вже знають, що це за дім.
Окей.
Є там 24-й?
Так, ти займаєш 24-й, а я 23-й займаю. Так, все. Ой, так, навпаки. Так.
Ой, а де твій бус?
Він, походу, скрізь землю провалився. Або він у гаражі, певно.
Ні, він не в гаражі.
Де?
Ти побудуй краще зараз ще раз.
Де?
Ти можеш будувати? Ой, я вже збудувала. Але якщо що, ти будеш ним керувати.
Я сіла, якби не сіла, ти. Окей. Цікаво, куди подівся той мій автобус. Так, добре, продовжуємо. Так.
Скажи мені, я не зробила мене сусідом.
Окей.
А, ти мене вже зробила.
А, так? То ні. Так. А ти вже...
Я почекай, нічого не роби.
Нічого страшного. А ти нікого не знаєш, хто тут живе? І ще?
Взагалі нікого. Бо я в цьому таборі наш прям тут всіх знаю. Ну, я тільки тебе знаю, бо ми вже нічого й тут.
Угу. Угу. Зрозуміло. Я теж. Хоч хочеться піти до когось познайомитись буде. Або ж просто побачити, хто тут є. Але я думаю, що ми ще, може, будемо робити якісь поїздки.
Ну так, нам вроді би, казали те, що
Табором. Магічну штучку.
має завтра бути поїздка на озеро.
А. О, нічого собі.
Я теж здивувалася вперше, коли це дізнавшись.
Цікаво.
Що цікаво?
Ну, цікаво, що там ми будемо робити, що там далі буде.
А, ну так, цікаво. Ну, ой,
Я поки що буду лежати вже. Бо
добре. Ну, я напевно вже.
треба мати силу.
Ага. Ми щось дуже рано лягли, бо вже 5 ранку.
Хочу пити. Точніше пізно.
Та, ой.
Точно я вночі.
Добре, я вже йду ночі снідати.
Потрібно зібратись, думаю, що може... Стоп, ми йдемо на озеро?
Ну так.
Може ми там будемо купатись? Якщо вода не буде брудна.
Ну так.
Мені треба збиратися. Якби.
Я, напевно, свій шопер візьму.
А я... Ну, я, мабуть, теж. Ой.
Я просто водичку візьму і купальник. І все. А в тебе який купальник? У мене чорний.
У мене теж.
О, мені здається, що у нас однакові. Або схожі.
Можливо. Так, я з собою щось візьму, навіть не знаю.
Так, хто їде на озеро, зустрічатися в 7:30.
О 7:30 треба вже там бути. Ну. Я, мабуть, візьму якісь зручні собі штани.
Так.
Можливо.
Ой, я, напевно, теж.
Тому що джинси це не завжди дуже зручно.
Напевно, це так там зараз там зараз ще чуть прохолодно, то давай якусь кофту візьмемо.
Добре. Ну, я взагалі-то в кофті була. Просто вибираю собі якісь штани гарні.
Ну, а я до червоної кофти моєї любимої вибираю.
Угу.
Так, ну це я вже вибрала.
Вау. Ці джинси такі гарні. Ну добре. Вони, до речі, зручні, тому що це штучні джинси, тобто це не такий матеріал, якому тяжко ходити.
Так?
Так.
А я ще вибираю. Ой, я там не пішла.
Угу. Вау. Тобі пасує.
Ой, ми призапізнились.
Ой. Так.
Так, ще не хватає трьох двох дівчат.
Давай, Вара, швиденько.
Сідаємо. Я на паузу.
Тум.
Па-па, па-па, па-па.
Ой. Ні, не через низ, не через низ.
А куди? Куди йти? А, ой, тю.
Вот.
Так буде швидше, точно так. Це теж буде через низ, чесно кажучи. А, ой. А тепер вже буде через низ і верх. Так?
Правила безпеки на озері.
А я забула, куди далі їхати. Ага. Надіюсь. Ух. Згадала, значить. Ми що, на море поїхали?
Ми круги мотаємо.
А ой.
Розвертайся і їдь назад. Там, де буде школа, то там ти вже розвертаєшся. Так, правила. Не битися. Не ображати. І
Ой, тю, не туди їду. Люба, краще ти поведи, бо я поганий водитель.
Окей. І Яна, розказуй правила.
Не бавитися, не захлинатися і не тупитися. Все. Бо якщо ви здохнете, то нам прийдеться заплатити гроші. А так то ми їх получаємо, тому давайте. І ще плюс не хворійте. Ой. Цілуватися і взагалі ніякої любові. Навіть не можна хлопцям з дівчатами дружити, бо потім, ну, цей.